Всім привіт! Було багато проєктів, тож тем для відео накопичилось. А сьогодні у нас буде... Сьогодні? Кришечка цитро. Сьогодні.
Прошу, давай нормально.
І ось нарешті відео про зйомку автомобіля. А перед початком відео я хочу подякувати своїм спонсорам. Це
В тебе ще нема спонсорів.
ті, хто знає мене особисто, знають, що я дуже тепло відношуся до автомобільного бренду Subaru. І ось мені пощастило зробити зйомку для Subaru Україна. У нас на зйомці був Subaru Forester останнього модельного ряду. Разом із арт-директором ми розробили план зйомки і узгодили, ну, загальний план, загальний вигляд проекту і стиль фотосету з Subaru Україна і приступили до дії. Нам на цілий тиждень дали цей Forester, і ми за цей тиждень закохалися просто в цю машинку. Мені дуже подобаються автомобілі Subaru, я можу про них говорити просто годинами, але це не канал автооглядача. Тож сьогодні буде тільки про фотографію і про то, про те, як ми е, виконали цей проєкт. А про те, як підходити до виконання проєкту, як комунікувати з клієнтом, як працювати з командою, я вже е, розповідав у минулих відео. Я думаю, якось вставлю тут от відосик, е, посилання на відео, і там можна побачити. Але якщо е, в двох словах, то у нас була ідея, концепт, як ми хочемо е, показати цю модель саме у концепті міського, міського автомобіля. Тому що дуже багато стереотипів, що якщо Subaru, якщо Forester, або Outback, або Crosstrek, то це якісь там чигірі, десь гори Карпати Багнюка, сніг, там ще щось. Але це дуже-дуже зручний автомобіль і навіть у міських умовах. Тож ми хотіли показати саме з цього боку Subaru Forester. Ми зустрілися з клієнтом, обговорили наші, як то кажуть, забаганки, <laughs> як, як команди. Вислухали клієнта і дізналися, що саме потрібно зробити, щоб ці фотографії спрацювали належним чином. І потім вже коли ми зафіналили повністю вид проекту, ми зробили оцей, можна сказати, production brief, наш мудборд для зйомочки, і працювали за, за ним. Я спочатку хвилювався, що нам дістався автомобіль саме білого кольору, але це такий прикольний білий, що він на фотографіях виглядав дуже-дуже прикольно. Тобто і не дешево, і дуже, ну, ну, реально цікаво. Тобто видно весь дизайн автомобіля, тобто він не ховається, тобто ко- ко- кожен там обвод кузова, його видно нормально на білому кольорі. Звичайно, коли ми вже працювали на локаціях, там був один паркінг відкритого типу абсолютно, ну, тобто, от як в ретровілі, да, наприклад. А, і через годину, як ми там тусувалися, знімали, прийшов логічний охоронець і Почав забороняти нам зйомку. Питання від шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Питання перше. Чому не можна знімати на паркінгу? Варіанти відповіді. А. Бо у вас великий фотік. Варіант Б. Просто не можна. Варіант В. Бо тут колись був прильот. Варіант Г. Бо у вас великий фотік. Вітаю, ви перемогли. Це були всі прилічні варіанти відповіді. Е, дякую, Ретровіль, що нагадуєте, що совок нікуди не дівся. Я сподіваюся, це ненадовго. А, звичайно, це лайтова абсолютна ситуація в порівнянні з Одесою, де охоронець е, тримав руку на зброї і погрожував розправою, і взагалі там ну, просто треш був. Сади Побєди. Ви саме сади Побєди, а не перемоги. Але так відбувається, що фотографам іноді навіть на абсолютно легальних, скажімо так, локаціях все одно доводиться стикатися з якимось там бидлом, яке чомусь вважає, що може якось тобі щось забороняти. Але до хорошого. Хочу окремо подякувати Паші, який приїхав на зйомочку зі своїм класичним Forester і допоміг зі зйомкою і хорошим настроєм, і, на, і парними е, знімочками, які я зараз покажу, е, з його Forester. І що ми завдяки Паші зробили прикольні знімки у Русі, е, коли я просто з люку <laughs> стирчав і знімав <laughs> другий форік. Одного дня я їхав додому вже на цьому Forester, і був просто нереальний шторм з градом, вітер, вітер ніжно тріпав арматуру, і град був десь з горох розміром, і це все в дорозі відбувалося. І він так сильно посилювався, що з іншими водіями ми просто ховалися під навісом А З К. А потім вже, ну, поїхав далі. І коли я приїжджав в північний міст, я побачив позаду дуже-дуже гарний закат. І думав, ну, я заїду, напевно, на цей майданчик, ну, там стояночка така, де дуже багато рибаків, і просто люди приїжджають там каву попити, подивитися на Дніпро. І я зустрів такий просто офігезний е, захід сонця. І почав знімати цей Forester з усіх боків, і люди навколо, хоча і йшов дощ, але все виходили і знімали, але намагалися мені не заважати, і, може тому, що в мене був дуже-дуже навіжений погляд, і <laughs> я дуже-дуже серйозно підійшов к справі, крутив цей Forester з, з різних боків і намагався, ну, зловити, зловити прикольні кадри. І це вдалося. Дуже-дуже круті кадри, і Мені, мені взагалі цей, цей вечір дуже сподобався. Останню частину, те, що вже було з моделями, ми проводили не неподалік від Ретровілю, там якийсь не дуже забудований, не, недобудований Ж К, і там дуже, ну, маленький трафік, там, може, кілька, кілька авто, авто на годину проїжджало, дуже мало людей. І, ну, в цілому дуже свіженько виглядало. І тому ми вирішили дозняти вже там, якраз там ближче до закату було, був час, і, ну, дуже гарне світло бокове. За цей тиждень ми назнімали десь біля двох тисяч кадрів. З них спершу відібрали шістсот, потім з шістсот обрали триста, це було дуже важко. А потім сто двадцять, потім сімдесят п'ять, і з цих сімдесяти п'яти вже відібрали сорок фінальних кадрів, які пішли, пішли вже як у кампейн. Особливості та складності вибірки були у тому, що вони мали групуватися по слайдам, які нам розробив Саша, арт-директор. Вони по настрою просто, ну, компонувалися, як от арт-діри кажуть, це, ну, вибирали цю компоновку. І вийшло воно дуже-дуже прикольно, тобто солідно виглядає, я покажу це все на Behance. Посилання будуть в описі до цього відео. А на самій зйомці я використовував Canon E O S R двадцять чотири сімдесят R F Mount два і вісім. Взяв у друга п'ятдесят міліметрів один і два, теж R F Mount, дякую, Олешка. Але всього декілька, декілька кадрів зробив на цю лінзу, тому що щось, щось вона мені не заходить по фокусному. Я думаю, або тридцять п'ять, було б чудово, десь там один і чотири щось, або вісімдесят п'ять вже. І ось трошки бекстейджу з нашої зйомки.
Дуже чекаю на наступні відео з Subaru, тому що залишилися дуже прикольні моделі. Це Outback Turbo. І да, він представлений у нас в країні, він продається офіційно. І Subaru Crosstrek. Subaru Slowbaro. Тому що у мене моя Subaru без турбо, і треба купити номера Slowbaro. Ось з вами був Андрій Черлат. Дякую за вашу увагу, дякую за кожну підписку. Мені дуже приємно, це надихає робити нові відео для вас. Я буду старатися так надовго не випадати більше з графіку, бо дуже багато ще цікавих тем залишилося, які я хочу поділитися з вами.